Продовжимо лінієчку 503. Недавно було відео по цьому програвачу. Ну а сьогодні у нас другий апарат із тої посилочки. Касетничок CT-W503R. Я так думаю, рік буде той самий, 94-й. До цього апарату у нас були деякі запчастинки, десь вони ось там в мене є, ми потім подивимося. Та я от собі думаю, чи то увімкнути, подивитись, що там як. Ну, давайте спробуємо. О! Так, давайте світилко. Так, ну, дисплейчик, в принципі, приблизно як і в CD-програвача по яскравості. Давайте подивимося на кишеньки, що там всередині, в якому стані головочки, ролики. Ролики ніби нормальні, треба їх вимити тільки. І ось тут. Ну, треба буде помити і тоді на чистенькі дивитись. Я думаю, так буде краще. Давайте дивитись всередину. Отаке от шасі або ж материнка велика. Що ми тут бачимо? Керування своє піонерівське. Ох, який процесор. Аудіотракт Sony. Ось тут. Ось тут. Далі ні, це не то. Playback. Ні, Rec Level.
Ну і логіка TC, BA. По електролітах ціла збірна соляночка. Ну, в більшості Ельна, Panasonic. Також є Nippon і навіть один Rubicon. Все, що хочете. Ну, механіка, механіка. Наскільки я бачу, апарат до цього часу не обслуговувався. Паски рідні, і вони вже такі, ну, такі вони вже все. Оці вже точно. Ну, ці будемо дивитися, але якісь вони такі вже, не знаю, як описати. Сухенькі, <laughs> якщо так можна сказати. Також всі мастильні матеріали висохли. Отут можна побачити, все сухеньке. Під'єднав апаратик. Спробуємо. Так. Так, ну, <laughs> щось там грає. Трішки з високими щось мотаємо. Ага, а сюди не мотаємо. Не мотаємо. Добре. Так, тут зрозуміло. О, тут значно краще звучить.
Перемотки немає також. Ні. А сюди і сюди немає. Добре. Апарат розібраний. Ну що ж, тут основна робота, я думаю, буде з механікою. Так як у нас подвійна робота <laughs> з механікою. Ну, тут особливо немає на що дивитись. Паєчки я перевірив, все в ідеалі, але зняв, тому що лицева панелька буде митись. Тож, мабуть, звідси і почну. Що в нас є? І тут ми маємо пасочки. Будемо дивитись, чи такі, як потрібно. З якої кишеньки мені почати? Мабуть, почну із записуючої.
Розклав трохи механіку. Зараз все добре обдивляюсь, роблю все, що потрібно. І буду збирати. Пасочок цікавий, тут цікавий, такий, ну, більше вже пластиковий. Ролики ось такі брудні, але м'ягенькі, еластичні. Кінцевички почищу обов'язково. Робота потихеньку просувається. Більшість елементів механіки вже на своєму місці. Все вимито, почищено, змащено. З цього боку також. Моторчик обслужений. Ролик один вимитий, один ще ні. Отак воно виглядає. Один механізм готовий. Все чистенько. Ще одна. Ну, фактично все те саме. Приступаю.
Цю протяжечку розібрав трішки більше, бо не дуже подобалось мені, як оця частина рухалася. Таке враження, що в направляючих щось є, ну, типу якісь піщинки або ще щось, якийсь такий невеличкий скрегіт. Ну, то все таке. Зараз все вичиститься, змаститься, і я думаю, все буде добре. Просто ідеально. Це головочка з першої кишеньки. Такої трошки привів до порядку. Та й стало цікаво, чого ж вона нам не дає високі. Спочатку я думав, що вона просто розкручена. Але як я бачу, ніби як ні. Ну, нарешті, з механікою закінчив. Давайте будемо дивитись на плату. Все гарненько і ретельно обміряв. Ось такий от результат, червоненьким помічений. 1, 2, 3, 4. Ці конденсатори, в принципі, могли би ще працювати. А найгірший ось цей на 220, там зовсім мало залишилось. Маленький, трішки піджарився. Ну, а ось ці, то вони просто так порівну втратили ємність. Не знаю чому. То по 220, а залишилось по 155, щось так. Ну, от вони такі рівненькі. Ну, не сподобались чогось вони мені. <clears throat> Тож я їх також заміню. А також заміню 8 конденсаторів в аудіотракті. Трохи почистив плату. Вже навіть от дещо з неї повипаював. Приготував конденсатори. Тих два це по живленню, всі решта це в аудіотракті. Конденсатори перепаяні. Потихеньку буду збирати апарат. Маленьке таке проміжне увімкнення.
Так, що в нас там? Там у нас світиться. Давайте щось спробуємо покрутити. Мотає. І в інший бік мотає. Так, і навіть є плей. Давайте сюди спробуємо. Так. Стоїш. Стоїш. І тут є плей. Реверс. І реверс. На першій кишенці забув перевірити. По реверсу що в нас тут? Є реверс. Ну що ж. Так, зараз закінчення. Є. Станинку також помив. Прищики антикорозіючкою змастив. Я думаю, все мало б бути добре. Під'єднав осцилограф. Давайте тако поверхнево глянемо, що тут робиться. Давайте швидкість подивимося. Так, що в нас по швидкості? 352 має бути. Бракує. Бракує. Трішки азимут.
Давайте подивимося на цю кишеньку. Тут в нас по швидкості краще. Ну, також чуточку треба підтягнути, можливо, рівень. А ще не показав, що у нас на реверсі. Дивимося. Ой, секунду. Секундочку. Так. О! Щось трішки треба підлаштувати. Та й таке? Тут ніби нормально. Так, ну пописав я на деці даній. Все нормально. Ну, у мене претензій немає. Враховуючи клас даного апарату, працює адекватно.
Is it time to go?
One day the sun will shine on you.
Ba-da-ba.
Піонерчик, касетничка. Ну що ж, буду пакувати, мабуть. Прийшов сьогодні в неділю, щоб трішечки так хвостики попідчищати. Цікавий нюанс в ній є. Ну, можливо, ще в якихось деках так воно реалізовано, а можливо, тут є щось таке, чого я не знаю. Ну, коли я поставив собі навушнички і захотів щось послухати, вмикаю, чуть з крісла не впав.
Так, за цю пісеньку мене насварять зараз. Тут через фонс воно грає на всі гроші, як то кажуть. То я не знайшов, де б я міг це регульнути. Думаю, мабуть, з пульта, але в цій моделі пульта не передбачено. Ну, якось ось так. Дуже це все дивно. Ось тут. Ну, але, мабуть, конструктори порахували, що для п'ятої серії це буде за розкіш. І регулятора просто не додали. Та й таке. Все, всім дякую за увагу.